Коли та чим все закінчиться?
А, це таке складне питання. Ну, все закінчується колись, як то кажуть. Ні, все закінчиться. Україна буде існувати, тому що ми вже розуміємо, що е, що б не трапилось, що б не трапилось, навіть якщо там, не знаю, під Дніпром, ну, Україна залишиться, тому що Україна – це перш за все люди. А, ну, як приклад можу назвати ось, ну, не дай Бог, щоб у нас таке трапилось, звичайно, ну, ось Вірменія, кількість вірмен, які проживають на території Вірменії, набагато менше, ніж кількість вірмен, які проживають на території світу.
М. Так.
Але при цьому існують вірменське лобі, навіть С Ш А там, і так далі, і так далі.
Так.
Тобто Україна вже збережеться. Тобто Україна вже об'єдналася.